Міняємось воротами. Поїхали. Андрій? Ні. Міша. Влад, руки. Молодець. Молодець. Добре, давай, давай, Артем. Ой. То не Артем, то Андрій, перепрошую. Від воріт. На Андрія. Даня. Даня іде. Дає Маркові. Марко проходить. Ще, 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 ще. Добре, Міша зупиняє. Аут для суперників. Коля молодець, до кінця добрався. <clears throat> Аут. Міша на аут вибиває. Міша, добре. Давай, Марко, молодець. Марко. Артем, давай. Кутовий. Ах. Аут наш. Міша.
Даня. Ай-яй-яй, не вийшло. Добре. На аут.
А тут где-то стой! Стой!
Міша. Ну, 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 до м'яча. Добре, молодець, Міша. Давай, давай, давай. Аут. Від воріт. Рахунок нуль нуль. Поки. <clears throat> Даня. На Мішу. Міша вперед. Не проходить передача. Добре, Міша зупиняє. Даня. Марко. Марко вперед на Андрія. Андрій. Добре, добре, добре. Грати, грати, Андрій, не здавайся. Давай, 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 давай. Добре, молодець. <clears throat> Добре, молодець, Андрій. Артем. Даня. Марко. Андрій. На Марка. В нього! В нього! Коля. Добре. Наш. Наш аут. Марко, добре, вперед. Даня головою. Ще Данило. Коля. На Андрія. Андрій. Не. Марко. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Ах.
Алло, що я тобі говорив за психи?
Даня. Андрій. Аут. Наш аут. Добре, молодець, Коля. Умнічка. Добре, Марко. Дай Павлику. Добре, Павлик. Павлик. Кутовий, молодець. Аут.
Разворот! Да Глеб, что ты играешь?
Даня перший. Добре, Марко. Марко. На Ярему. Давай, давай, Ярема. Дай. Павлик, добре. Ах, не догнав. Аут.
Да прострел!
Кутовий.
Головой! Сколько можно? Ну вы играете, ну как с тобой играть? Какой удар? Не давайте бить прострел, у нас нет никого. Играй, Дима, иди. Буря!
Аут.
Разворот, Глеб! Глеб, разворот, Глеб! Иди сюда, я.
Аут наш. Коля. На Даня. Даня. Вперед, Марко. Зупиняє. На Павлика. Коля. На Ярему давав. Добре, ну. Данилко, молодець. Даня, добре, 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 до кінця, до кінця, до кінця.
Макс, Макс, двигайте мяч, все нормально. Артем!
Влад, ручки, молодчинка.
Артем! Та бий по воротах, Артем, блядь!
Давай, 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 Ярема, давай, давай, давай. Коля, добре. Вперед, Павлик.
Поставь!
Ах. Аут.
Та бий по воротах, блядь! Три метри до воріт!
Давай, так же само, давай, давай!
Даня. Коля зберігає. Від воріт. На Марка. Так, боротьба. Данилко вибрав м'яч. Павлик. На Марка. Данило. Ярема. Ай-яй-яй. Не получається. Коля. Добре, добре. Добре. Ах, молодець, Коля.
Ярик!
Рахунок нуль нуль. Добре. Від воріт. Швидко! Та яй-яй-яй-яй-яй. Коля. Добре, давай, давай, Ярема, молодець. Давай, давай, біжи, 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 давай. Кутовий. Кутовий!
Да играй!
Та. Ну ладно. Від воріт. Даня головою. Коля. Добре. Вперед виносить Данилко. Аут для суперників. Данилко бореться за м'яч. Марко. Давай, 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 давай. Кутовий.
Данило, співак, не пролітай по всі м'ячі. Іди до воріт! Тут! Марко!
Ще раз кутовий.
Коненко! Коненко! Іди до воріт!
Іди до воріт!
Павло, Павло, я говорив, фішка, в тебе є фішка, Павло.
Аут для суперників.
Хорош, Ян! Потапа!
Аут для суперників знову.
Тимур, дальня, Тимур!
Павлик, молодець. Давай, давай, Марко. Коля, молодчинка. Від воріт. <clears throat> Данило. Даня. Ай-яй-яй-яй-яй. Кутовий. Кутовий, кутовий. нуль нуль рахунок. Добре, давай, давай, Міша. Давай, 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 давай. Павлик. Давай, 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 Павлусь, давай. Молодець. Є! один нуль. Молодці! Давай, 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 давайте, піджимайте, піджимайте. Ах, майже молодець, Міша. Гарно.
Не, не, там.
Даня. Вперед. Марко. Добре, Марко. Ну. Кутовий, молодець.
Павло, де? А, нема, нема, Дуда, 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 назад, ще назад. Вот там і стоїть.
Потапов, нужно побежать!
Влад, давай бегай! Иди!
Аут. Артем бореться. Добре, Данило лишає. До м'яча, до м'яча, до м'яча! Аут.
Яра, давай вставай, Яра! Ярик! Давай вставай!
один нуль рахунок, ми ведемо. Міша. Добре, а від Яреми виходить на аут. Ярема. Давай, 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 давай. Даня, добре. Артем, давай, давай, обігруй. Ай-яй-яй. В нього молодець, Коля. Умнічка, вийшов м'яч.
Они зашарашили! Хорош, Макс, умница дал!
Давай, давай. Добре, добре, Данилко. Міша? Ах.
Ростик! Рост! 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 Не спіши, не спіши, спокійно, розслабся!
Штрафний.
Рост! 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 Попросив судді п'ять метрів, Рост!
Добре, Коля вибиває на аут, молодець.
Да быстрее, Тимур! Тимур! Тимур!
Давай, давай, Ярема, з ним, з ним, з ним. <clears throat> Аут для суперників. Аут.
Короткий, короткий, короткий!
Коля. Артем. Артем, та вибий звідти м'яч. О. Даня. Вперед. Давай, давай, Ярема, біжи, біжи, біжи. Добре. Коля. Бореться до кінця. Аут.
Я друзі, я без Вася, играй! Так мяч двигайте, вы играли десять минут, до часа не дошло.
Даня вперед. Добре. Міша.
Ты, ты туда, ты, давай, давай, давай.
На кутовий виходить м'яч.
Потап, ты можешь подсказать?
Затиснули нас біля воріт. Не можемо ніяк вийти звідти.
Гега! Гега,
Воротар прийшов суперників. Данило, молодець! Вперед, вперед, вперед! Добре! Давай, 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 біжи, Ярема! Давай, давай, Андрій! Нарешті вийшла. Даня. Андрій, ну! Удар! Ах! Данилко. Даня. Вперед на Андрія. Андрій. На Ярема, давай, Ярема до м'яча. Даня. Виборює той м'яч лежачи вже. Міша, добре. Міша на Андрія. Ну! А, чуть-чуть, чуть-чуть. Чуть-чуть, чуть не стало. один нуль рахунок, ми ведемо в рахунку поки. Від воріт. Фух. Аут.
Марко головою. Добре. Ще, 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 грати, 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 не дати вдарити. То капець, у нас прокляття останніх хвилин, один-один. На Марка. Марко на Андрія. Андрій. Аут наш. Кутовий.
Я ж до передачи на Марк!
Кутовий. Ах, блін. Майже.
Андрій, де ти йдеш? Назад!
Не дожене від воріт. Давай, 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 давай. Віддай, добре, супер. Марко? Андрій? Кутовий. А! Ну! Блін.
Рот! Рот! Як ви граєте з гравцями, скажіть?
Аут. Давай, давай, Марко. Молодець, давай, давай, дай, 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 дай. Молодчинка, молодчинка. Андрій? Ах, емоції, накал.
Давай назад!
Марко, Даня? Марко? Марко? Буде нічия, мабуть, бо вже часу немає. <clears throat> Все. Другу маємо нічию. Е, тепер нам треба третій матч виграти з рахунком більше, ніж три нуль для того, щоб бути на першому місці. Зустрінемося на третьому матчі.